Тож, яке майбутнє цієї співпраці і допомоги з боку Америки на нас чекає у разі перемоги Трампа?
Трамп непредсказуємий.
Певні домовленості з Путіним.
Це давайте так, це умови всіх і нічиї водночас.
Прийдуть на заміну цих альянсів якісь нові утворення, найближчі, там знову ж таки беремо ті 5 років.
Починають створюватися якісь нові коаліції, які можуть перерости в альянси.
Друзі, вітаємо всіх! Ви на каналі TOP, я Альона Шевченко, і сьогодні до нас долучається шаманка Сейраш. Сейраш, вітаю, привіт! Рада бачити, як завжди.
Привіт. Да, навзаєм.
Не так давно пройшли дебати між Трампом і Байденом. Ну і для початку хотілося б запитати, чи не зміняться кандидати на виборах?
Там про кандидатів. Ми дивилися це питання, там яка дуже цікава історія. По-перше, запасний кандидат як такий, ну, в розгляді, він висить давно у демократів, тобто як запасний якийсь варіант, він якось фігурує, тобто на когось думають.
Ага.
Але там, по-перше, ставиться під питання здоров'я самого Байдена, да, при погіршенні якого, а дуже великий шанс того, що стан здоров'я Байдена реально може дати задню, да, можна так сказати, і прям бідося може з ним там відбутися найближчі якісь місяці, воно реально фігурує.
От, так.
Тому що іще на початку року я робила для свого каналу великий розбір по пунктам статті «Політико», от яку вони тоді викачували там з усілякими моментами.
Угу.
І реально, що на Трампа випадало, що є загроза, ну, діди старі, да, якби не, як не крути, там є загроза здоров'я, але на Байдена випадало, ну, реально, якби більше, да, тобто того, що в нього є загроза по стану здоров'я. А от при такому випадку зміниться кандидат, якщо Байден вилетить по стану здоров'я. І зараз демократи, ми дивилися це на початку тижня, і наразі воно нікуди не змінилося, думають, як виходити з цього положення, тому що Байден не знімає свою кандидатуру, а отже від партії потрібно проводити певні важкі для Америки як демократичні операції, при яких партія демократів може змінити кандидата. Там не все так просто, це не як у нас, типу, Ляшко обісрався, буде не Ляшко, ну я умовно, там воно не так, там демократи мають на з'їзді зібратися, там щось висунути, відмінити те, проголосувати за сьо. Ну, коротше, це геморойна історія, а вибори ось уже, понімаєте, типу, а цього кандидата поки вибереш, поки просунеш, ну, коротше. От, і там іще поки досі не прийняли ніякого рішення, що з цим зробити. Але шанс на зміну кандидата Байдена, ну, як кандидата, дійсно є. При певних умовах.
А хто міг би його замінити?
А там чорт його знає, якщо чесно, бо в мене, на жаль, у картах.
Ну просто найвірогідніше, я бачила, називають Камалу Харріс.
Да, в мене там, на жаль, ну, карти не можуть показати.
Угу.
Здрасте, це я і фотографія, понімаєте? От. Але в мене реально фігурувало, що є якийсь кандидат. В мене не випадає чітко чоловік там чи жінка, в мене воно випадає зв'язки, типу є двійка кубків уже, да, є певне розуміння, хто це може бути. Це розуміння тримають у секреті, нікому нічого не кажуть, воно може бути зовсім неочевидно, до речі, ну, типу, хто там може бути 100%, але когось розглядають на цю кандидатуру.
Угу.
На всяк випадок, як запасний аеродром.
А Трампа врешті допустять до виборів, зважаючи його тяганину із судами і ці всі історії кримінальні?
Да, його, скоріше за все, допустять, тому що він затягує час таким чином зі своєю адвокатурою, щоб не було підстав його не допускати.
Угу. Поки рішення там від демократів стосовно заміни свого представника немає, можемо розглядати ті рішення і загалом ті цих кандидатів, які зараз є на дебатах. Наскільки підрахували, то взагалі вийшло, що там 67 на 33, 67% перемагає Трамп, 33% Байден програє відповідно. Чи можливо, що подібна історія, подібні результати можуть бути і в кінці виборів?
Так подібні результати – ні. Ну, типу, в мене одразу ні. Не так. Я зараз уточню. Зараз. Ні, ми будемо бачити розрив, але в якомусь меншому, скоріше за все, обсязі.
Ага.
Ми будемо бачити, але не такий прямо, не такий просідання.
Але чи може все ж таки Трамп бути переможцем?
Да, якщо зараз, я ж кажу, якщо демократи зараз не зроблять щось едоке, тому що, розглядаючи це на початку року, у демократів були якісь цікаві там скандальні моменти, я маю на увазі, які б вони могли застосувати.
Угу.
І, в принципі, суди з Трампом, оця вся історія, це запущення певних, да, тискових моментів, там, ну, коротше, репутаційних, це один із козирів в рукаві, але зараз Байден всіх, ну, і за Байдена обісралися всі. І там варіантів, при яких демократи можуть застосувати щось едаке, що вб'є рейтинг Трампа. Хоча Трамп, давайте так, не зовсім Не зовсім класичний республіканець. Його не можна вважати представником класичних республіканців. Республіканці, як партія в Штатах, вони ж більш консервативні.
Ну так.
Вони ж релігійні, сімейні цінності, та Мексика нещасна, яку всю вовтузять. Де Трамп? Релігійність і сімейні цінності.
<laughs> Зважаючи на його судові процеси.
От, да, причому там, зважаючи на якихось, <laughs> вибачте, жінок з древньої, да, процесії, якихось оргій з жінками з плейбою, якихось там, я не знаю, скільки він там, 5 разів був одружений чи 4, там розводи, оця вся історія.
Порноактрисами.
Ну, коротше, Трамп вообще не про консерваторів, ну, типу, як виступають республіканці. От, ну, коротше, типу, тут дуже спірний момент, як вообще, знаєте, Трамп затісався <laughs> в республіканських чуваків, тому що він, ну, зовсім не про ту історію. На нього дивляться і, давайте так, він є обличчям типу змін, да, я маю на увазі, типу, змін радикальних, у яких є запит у суспільства, більш в радикалізм. От що таке Трамп. І у нього, да, є дійсно багато, багато шансів перемогти на цих виборів.
Ну так.
І за того, що Байден обісрався.
Взагалі багато суперечок між аналітиками, міжнародниками відбувається стосовно того, якщо ж виграє таки Трамп, то яке майбутнє співпраці США і Америки. Дехто каже, що він обрубить взагалі всю підтримку Україні, дехто ж навпаки каже, що, можливо, він справедливо би надавав нам ту допомогу, яка нам треба. Тож яке майбутнє цієї співпраці і допомоги з боку Америки на нас чекає у разі перемоги Трампа таки?
О, там все дуже-дуже важко. Проблема Трампа і проблема перегляду Трампа як особистості полягає у чому? Трамп говорить одне, дума друге, робить третє.
А робить?
Трамп не зовсім політик. Трамп бізнесмен.
Так.
І рішення в Штатах він приймає в Америці, він приймає здебільшого, виходячи із економічної вигоди для самої Америки, а не із політичного моменту. Трамп непредсказуємий. Він приймав за своє останнє президентство, він приймав рішення в одну калітку, тупо від себе, не порадившись геть ні з ким, в лобешник на перемовинах.
Яскравий приклад, там два яскравих приклади було. Це, здається, відміна вчень чи з Японією, чи з Північною Кореєю, тобто з Южною Кореєю, коли він просто в одну калітку сказав, а не буде вчень, бо це безполезна трата грошей. І на морозі все підписав, не попередивши ні Японію, не своїх військових там чи Корею. Ну, коротше, вообще, от просто от в один день.
Угу.
Він вирішив, що це безполезна трата грошей. Ці підписання, намагання домовленості з Кім Чен Ыном, вибачте, базар-вокзал з ним потиснули руки, і той почав писати твіти, я про Трампа, що ну ми ж з тобою так кайфово поговорили, пане диктатору Північної Кореї, давай ти будеш відмовлятися від, давай ти будеш ядерно розвооружатися. На що Кім сказав, нічого не знаю, нічого, ніякого ядерного розвооруження не відбулося. Ну, у нього підход отакий. І він тупо здатний прийняти рішення абсолютно отаке. І я, якщо ми дивимося аналітично, Трамп по відношенню до нас щось вимоче. Да, дійсно. Але щоб сказати 100%, що він повністю залишить нас без зброї? Ні. Сказати, що він буде давати більше? Теж ні. Чи буде продовжуватися якась співпраця? Так. Питання, що йому яка моча стрельне в голову, якщо, коли він там, і якщо і коли він стане президентом, да, яка моча, яка буде ця співпраця, я вам зараз, на жаль, сказати не можу. Тому що цей старий хрич може просто в один прекрасний...
І він теж, мабуть, сказати не може.
Да, він просто в один прекрасний момент може сказати, а, ми будемо продавати зброю Україні, купляйте.
Угу.
Ну, я умовно. Ми подаруємо, ми пробачимо всі борги. А ні, нас не влаштовує. Ну, типу, хочемо бабки. Ну, коротше, це Трамп. Його прорахувати дуже складно. Це людина, я ж кажу, у якої, знаєте, місцями біполярочка, по-моєму, і сьогодні у нас отак, а завтра отак.
Ну, до речі, говорив він неодноразово, вже наголошував, що в нього нібито є мирний план, і він там міг би закінчити цю війну між Україною і Росією за 24 години і так далі. Також вже згаданий нами Дмитро Гордон у нещодавному інтерв'ю приблизно пояснював, як виглядає цей мирний план. На вашу думку, все ж, чи дійсно він має якісь напрацювання, якийсь мирний план стосовно України і Росії, чи оприлюднить він його, аби це були не здогадки, а вже ми розуміли, на що можна розраховувати, так би мовити, у разі його перемоги?
Він бреше. У нього є якась певна картинка, але як її реалізовувати, він тупо не знає. Він не розуміє. Він думає, що він зможе, як третя сторона, зробити перевернутого диявола, тобто зруйнувати старі домовленості, збудувати нові якісь домовленості. Він взагалі не враховує. Знову, бізнес-підхід.
З усіми можна сторгуватися. А торгується він не своєю територією. Ну, типу, що йому? Йому кайфово, аби Америка бабки не <clears throat> втрачала. Чи почуємо ми від нього щось вообще, хоч якесь обозначене розуміння по правосуддю прямому так, але скоріше за все не зовсім напряму, а через якісь треті руки.
Розуміння, да. Угу.
Тобто якесь видавництво напише, що там, типу, до нас дійшла з секретних істочників інформація з приводу того, що там думає собі Трамп. Ну, коротше, це не зовсім прямо.
І на чиїх умовах ця вся історія? Знову ж таки, чи є в нього якісь певні домовленості з Путіним?
Він хоче помірності. Він хоче і вашим, і нашим, і наліво, і направо, і для всіх на світі.
Угу.
Це, давайте так, це умови всіх і нічиї водночас.
Умови його, так би мовити.
Да, його умови, да, умовно так.
Ні вашим, ні нашим. Врешті неодноразово вже говорилося про те, що війна в Україні показала, що США вже не настільки такий наддержава, як була раніше, і після виборів. Чи зможе Америка все ж таки втримати або навіть поновити свою репутацію наддержави у світі? Чи вона все ж таки поступиться якимось іншим країнам, тому ж Китаю?
Там уже неодноразово випадало, що Америці потрібна, а зараз і Байдену, в частності, до речі, і тут дуже хитрий фінт, і він може програтися. А потрібен показовий конфлікт, в якому Америка 100% переможе.
Угу.
Тобто я не здивуюся, якщо до виборів у Штатах, де-небудь, я не знаю, в якій-небудь там Зімбабві зайде Америка, наведе порядок, переможе режим, і це буде виставлено як перемогу, як закріплення своїх позицій.
А чому не в нас? <laughs> Чому не в Україні?
Тому що ми занадто великі для такої історії.
Угу.
І це не та ескалація. А тут треба щось дрібне, але досить показове.
Ну так.
Перемога над чимось, з кимось. Америка ж ніколи не воювала на своїй території. Ну, ніколи. Треба ж щось на кшталт В'єтнаму, тільки в ускореному варіанті.
Перемоги над Саддамом Хусейном, тільки в ускореному варіанті. От щось треба. І тут є такий один із варіантів розвитку подій, що зараз Америка може вляпатися в якийсь мінімальний, але для себе гарантований конфлікт, героїчно його побідіть, виставити це як достояння Байдена, який вирішив неймовірний конфлікт, який він красавчик просто, ну, типу, для його рейтингу, хоч якихось, бо все він просрав, і для відновлення американського статусу, величі.
Конфлікт. Угу. Ну, а врешті, наступні, давайте візьмемо 5 років. Як зміниться світовий порядок? Чи вийде на арену, скажімо так, наддержави інша країна?
Навряд чи. Навряд чи це буде прямо вихід. Америка все одно полишається в статусі короля Пентаклей. Як не крути.
Угу.
Як не крути. На інвестиціях США зав'язано занадто багато. Занадто багато країн. Там може побикувати хіба що Саудівська Аравія, але знову ж таки, ну дуже так. Індія все одно. Америка з Китаю перевозить в Індію свої заводи, а це тиск на Індію. Певним чином. Китай з певним, да, Китай намагається стати наддержавою, але також зав'язаний на американських інвестиціях. От, тобто, коротше, майже весь світ зав'язаний на американських інвестиціях. От у цьому і бідося, понімаєте?
Ну так. Якщо ж говорити про світові альянси, ті ж Євросоюз, НАТО і так далі. Знову ж таки, якщо розглядати глобально, то в умовах війни в Україні вони показали абсолютно, ну, імпотенцію, скажімо так.
Да?
Чи прийдуть на заміну цих альянсів якісь нові утворення, найближчі, там, знову ж таки, беремо ті 5 років?
Да. Скоріше за все так, тому що питання якогось нового, щось типу альянсу чи якихось нових цих об'єднань, воно фігурувало іще на початку війни. Ну, там, умовно, приблизно там 22-й, 23-й рік і так далі. Воно вже фігурувало як розробка. Потім про це навіть у ЗМІ хтось заявляв, про те, що дійсно починають створюватися якісь нові коаліції, які можуть перерости в альянси. Плюс випадало з приводу Червоного Хреста ООН, там також модернізація випадала, що там якась модернізація явно буде.
Угу.
Щось будуть переробляти ці абсолютно імпотентні ці зборища, да, зборища, які ні до чого не ведуть.
Організації, так.
Тобто, да, зміни такого формату, вони дійсно там на найближчі 5-10 років вони прослідковуються у світі.
Угу. А як взагалі існуватимуть ті ж існуючі Євросоюз, НАТО, чи буде послаблюватися певним чином їхня вага взагалі у світі?
НАТО буде мілітаризуватися навпаки, тому що насправді, якби Путін ідіот би не напав, за 5 би років ми би бачили би розвал і розпуск НАТО, тому що і звідти би повиходили члени би, тому що я вже приводила приклад, тому що у 21-му році на саміті НАТО обговорювали проблему глобального потепління, а не військові, понімаєте, моменти.
Угу.
Альо, ну якби воно вже все катилося в одне місце.
Так.
Тому там НАТО, скоріше за все, буде мати друге дихання на мілітаризацію себе, да, нам же зараз зливають старе озброєння і починають перевооружати усіх членів новим озброєнням, відбувається така круговерть, да, таким чином вони йдуть.
Угу.
От, якісь фінансові штуки типу Євросоюзу також вони є, вони по королю Пентаклей, об'єднання фінансове все одно існує.
І яке місце України в цьому всьому в наступні роки?
В ЄС, з ЄС і ще більш-менш реально, але надовго, це бюрократична історія. НАТО ще більша бюрократична історія.
А створення нових альянсів? Можемо сподіватися на це?
Можемо сподіватися на це, і оце єдине, мабуть, що нас і тішить з вами, це от можливість бути дотичним до чогось нового.
Угу.
Воно навіть більш вирогідне, ніж всунення себе у щось старе.
Ну, на цій позитивній ноті, обнадійливій, скажімо так, будемо завершувати. Сейраш, дякую за таку цікаву розмову. Нагадаємо нашим глядачам, що з нами на прямому зв'язку була шаманка Сейраш. Обов'язково підписуйтеся на соцмережі нашої гості, не забувайте підписуватися на наш канал також, ставити лайки, писати коментарі. Ну і до зустрічі, побачимося вже в наступних ефірах.